Ярослав Мотика є автором багатьох монументальних скульптур, камерної пластики та графіки. Його твори виставляли не лише в Україні, але й за кордоном.
Це дуже велика втрата як для міста, так і для України, можливо, навіть і для світу, тому що це непересічний майстер. Я думаю, що в кожній родині львів'янина є його роботи, його лілея знаменита, яка в Стрийському парку, то вона захоплює вже ціле покоління людей. Останній раз я бачив на відкриття виставки Дениса Шиманського, що робив йому знимки, і повний сил, енергії йшла мова про те, щоб поставити скульптуру в Стрийському парку «Украдення Європи», і Богу дякувати, що ще за життя встигли зробити цю річ.
Народився скульптор на Тернопільщині. Згодом із родиною переїхав до Львова. 1972 року Ярослав Мотика став лауреатом премії імені Тараса Шевченка.
Для мене останні 4 роки спілкування і співпраці з Ярославом Мотикою – це якісь особливо щасливі роки. Я дуже багато взяв досвіду від нього, оптики певної, як бачить цей світ, як він захоплювався природою. Тобто його ж творчість, вона вся пронизана якимось таким поглядом на природу, на скелю, на якісь інші феномени. І він це все втілює в своїх простих нібито формах. Я вважаю, що ми Мотику ще тільки будемо пізнавати.
Майстер також працював і в галузі меморіальної скульптури. Його твори увіковічнюють пам'ять про відомих діячів культури на Личаківському та Байковому кладовищах Львова та Києва.
Вічна пам'ять людині, яка, напевно, змінила мистецький ландшафт Львова. Ті пам'ятники, які встановлені ним, скульптури, справді мають величезний відголос в людських душах. Вони роблені душею. В них дуже багато тепла. Він був великим українцем і генієм.
Донька Ярослава, Мар'яна Мотика, згадує батька як життєрадісного працелюба. Каже, він невтомно творив та мав багато ідей.
Він був сонцем для всіх, знаєте, він комік, він для кожного завжди знаходив якесь слово, все пожартувати. Він дуже любив жінок, жіноче тіло, він його постійно ліпив в різних ракурсах. Він стільки мав ідей, в нього було дуже багато блокнотиків, в яких він малював ескізи і записував, коментував, що там має бути, який там слідуючий пам'ятник. І коли не прийдеш в майстерню, він постійно там ліпив. Він навіть забував, знаєте, поїсти.
Поховали скульптора Ярослава Мотику на Личаківському цвинтарі. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».